Росіяни пішли у наступ на Курщині, і Зеленський екстрено відреагував. Він терміново вирішив втрутитися і зробити все, щоб переломити стан справ. Курська операція останні дні загальмувала, а рашисти підтягнули резерви і почали ударні дії. Путін весь час вимагає у генералів відбити Курщину у лічені дні. І тепер Зеленський особисто вирішив зробити все, щоб цього не сталося. Про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Війська армії Рафії пішли в контрнаступ на Курщині. Крім того, вони почали перекидати в Курську область більш досвідчені бойові підрозділи для підтримки контратак. Наразі залишається незрозумілим, чи достатньо в РФ військ, необхідних для витіснення ЗСУ із Курщини. Однак ситуація у регіоні нестабільна. А воєнкори пишуть, що ЗСУ навіть втрачають позиції на цьому напрямку. На тлі цих новин Володимир Зеленський зробив екстрену заяву і вирішив зробити неочікуване, щоб своїм прикладом підтримати бойовий дух солдат, що стоять на передовій. Президент України дійсно підтвердив, що рашистські війська почали контрнаступальні дії в Курській області та наголосив, що насправді події розгортаються там за українським сценарієм, і в цьому є хитрість. Рашисти почали контрнаступальні дії, все йде за нашим українським планом, поінформував він. Встигли відреагувати на ці події в Пентагоні. Там назвали контратаку рашистів некритичною і зазначили, що президент України має план. Про це на брифінгу в Пентагоні заявив речник Міноборони США генерал Патрік Райдер. Військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко запевняє, що контрнаступ рашистів у Курській області взагалі не став сюрпризом для ЗСУ.
Треба сказати, що я розумію, для багатьох це чомусь стала новина про те, що Росія контратакує, як грім серед ясного неба. Хоча давайте визнаємо, що українські війська там перебувають більше місяця, і, мабуть, наївно і дивно було б взагалі не очікувати, що Росія буде застосовувати якісь заходи для того, щоб спробувати українські підрозділи витіснити. Вони ж, зрештою, туди перекидали війська, і, в принципі, факт перекидання фіксувався, про це і президент говорив України, і головнокомандувач Збройних сил, і ми це все бачимо. Що відбувається станом на зараз? Станом на зараз вони накопичили певний контингент, а він десь близько 35 тисяч складає у цій частині, західній, північно-західній. Очікуваність контратаки, контрнаступу Росії – це було питання часу, коли він станеться. І важливо для нас, як ми до нього підготуємося. От Україна до нього готувалася.
А тим часом, за оновленою інформацією від українських військових із цього напрямку, ситуація дійсно під контролем. Сили оборони України зайшли на Курщину ще з одного населеного пункту та просунулися на кілометр вперед. Угрупування Арафії наразі під загрозою оточення. Контратака рашистів без введення нових резервів та сил успіху не матиме.
Зазначимо, що напередодні моніторинговий проєкт Deep State повідомляв, що ситуація на лівому фланзі українського угрупування у Курській області нібито погіршилася. Рашистські війська розпочали активні штурмові дії. Аналітики зауважують, що зараз масштаб і потенційні перспективи атак армії РФ поки що не зрозумілі, тому робити остаточно висновки ще рано. Втім, геолокаційні кадри показують, що рашисти все ж відвоювали позиції ЗСУ на схід від Журавлів, що розташовані на північний схід від Коренева. Також додаткові знімки демонструють, що підрозділи 51-го повітряно-десантного полку просунулися на північ і північний схід від Снагоста під час механізованого наступу чисельністю до роти. І, за словами самих рашистських мілблогерів, вони розпочали механізовану контратаку з півночі біля Коренева і швидко просунулися до Снагоста. Ну а деякі з них заявляють про захоплення цього населеного пункту. Втім, ВСВ поки не бачать візуального підтвердження цих заяв. Також з'явилася інформація, що підрозділи 51-го полку ВДВ та 155-ї бригади морської піхоти просунулися в районі Снагоста і захопили Червоно-Жовтневе, Комарівку, Вишнівку, Апанасівку, 10 жовтня, Обухівку, Бяхово, Внезапне та Гордіївку. Але СВ не підтверджують та не спростовують це. За оцінкою аналітиків, рашисти контратакують в Курській області, діючи підрозділами розміром з роту, а також можуть використовувати частини більш досвідчених у бою підрозділів для цього. Хоча вони можуть покладатися на відносно боєздатні підрозділи для штурму, але поки що не зрозуміло, наскільки ефективними будуть ці операції. Справа в тому, що ці підрозділи були деградовані та відновлені багато разів, зокрема 155-та бригада морської піхоти, йдеться у звіті ІСВ. Аналітики зауважують, що залишається незрозумілим, чи достатньо у РФ військ, необхідних для витіснення ЗСУ із Курщини або захисту від нових контратак. Адже військове командування РФ розгорнуло в Курській області не цілі формування, а лише частини підрозділів. Втім, американські фахівці вважають, що Москва може планувати перекидання додаткових, більш боєздатних підрозділів із України. Однак неясно, коли може відбутися така передислокація. Наразі не зрозуміло, чи вважає Кремль, що поточне угрупування їхньої армії, яке здебільшого складається із призовників нерегулярних військ і більш дрібних частин регулярних і елітних підрозділів, зможе успішно витіснити Сили оборони України із регіону, зауважують ВСВ. Операція у Курській області, яку розпочали ЗСУ 6 серпня, неабияк вдарила по авторитету очільника РФ Владіміра Путлера. Президент-диктатор наказав вибити українську армію до 1 жовтня, про що йдеться у матеріалі Forbes. Автори статті пишуть, що з десяток батальйонів ЗСУ чисельністю до 400 солдатів у кожному прорвали оборону вздовж рашистсько-українського кордону. І за кілька тижнів до стабілізації фронту українці розгромили погано навчених рашистських призовників і захопили сотні квадратних кілометрів Курської області. Оскільки події на території РФ погіршили авторитет господаря Кремля, Він наказав звільнити Курщину. Це поставило Путлера під тиск, заявив Міноборони Великобританії Джон Гілі. Міністр оборони Джон Гілі вважає, що чим довше українські сили зберігатимуть свої позиції на Курщині, тим більше це вибиватиме із колії диктатора Путлера. Гілі надав Палаті громад нову інформацію про війну в Україні, включаючи подробиці оборонної операції України в Курській області РФ, та прокоментував хід війни з РФ. Про це йдеться у заяві уряду Британії. Джон Гілі наголошує, що українцям потрібно посилити свою лінію фронту на сході, і вони прагнуть утримати територію під Курськом. Чим довше вони утримують Курськ, тим слабшим стає Путлер. Чим довше вони утримують Курськ, тим краще буде захищена Україна, заявив він. Також Гілі зазначив, що захист його країни бере початок в Україні, і тому захист Великої Британії починається із України. Якщо Путлер переможе в Україні, він не зупиниться на Україні, зазначив він. А Ендрю Таннер, який використовує системний аналіз, опублікував свій огляд рашистсько-української війни. І він чітко окреслює тактичну та оперативну ситуацію на всіх можливих фронтах та заявляє, що Курська операція є стратегічною перемогою, а ситуація на Покровському напрямку покращується. Рухаючися до Курська, Зеленський відкрито підтвердив, що українські війська мають намір залишитися, щоб утримувати буферну зону проти рашистських атак на Суми. І з точки зору силової політики це означає виклик. Якщо Путлер хоче довести, що він захисник РФ, він може прийти і взяти гору над хлопцями із 82-ї десантно-штурмової, 22-ї механізованої та півдюжини інших бригад. Він може знищити свої власні міста планерними бомбами і втратити сотні тисяч призовників, просто витіснивши Україну в укріплення, побудовані за рашистський кошт вздовж кордону. Україні навіть не доведеться забирати більше території, просто залишатися скалкою в оці Путлера, наголошує експерт. Тим часом керівник групи з питань РФ та геопросторової розвідки в Американському інституті вивчення війни Джордж Баррос заявив, що російські війська теоретично можуть витіснити українські сили до державного кордону, якщо нададуть пріоритет саме цьому напрямку, але також для цього РФ і доведеться перекинути на цю ділянку фронту достатню кількість сил. Це поставить перед Путлером складний вибір: тримати фронт на сході України чи перекинути десятки тисяч солдатів на захист кордону з Україною в Курській, Брянській та Білгородській областях. Далі цитую: якщо так, і якщо рашисти інвестують значні ресурси в оборону свого кордону, то це різко збільшить потреби РФ в ресурсах для ведення затяжної війни проти України протягом багатьох років і, ймовірно, погіршить здатність РФ накопичувати вирішальну силу в окупованій частині України, підкреслив Баррос. Він також відкинув побоювання, що Україна втратить підтримку Заходу, якщо буде змушена відійти із своїх позицій на Курщині. На його думку, підтримка навпаки може зрости, тому що Україна показала, що перенесення війни на територію країни-агресорки не призведе до катастрофічної ескалації, якої побоюється Захід. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!